Вже попереджає столична влада, зокрема, про те, що якщо відбудеться така масштабна атака з великими руйнуваннями і надовго вимкнеться електроенергія, при мінус 5 вже треба зливати воду із системи. Хто цим буде займатися, як це буде відбуватися і що далі?
От ви важливе питання задали, хто цим буде займатися? <clears throat> Повертаємось, в Києві 11 830 будинків. Для того, щоб злити воду, потрібно, ну, одна-дві доби, не більше, тому що якщо там температура буде тривати мінус 5, там 3-4 дні, це означає, що система буде замерзати. Тобто замерзне вода, полопаються труби, полопаються батареї, і будинок буде нежиттєдіяльний. Чи вистачає у нас, повинні це робити, давайте відповім на ваше питання, хто повинен цим займатися? Повинні цим займатися професійні люди, сантехніки, професійні, ті, хто розуміється, тому де зливати. А ми ж повинні розуміти, що в будинку зливається не одна система, а це по стоякам, тобто зливати воду треба в трьох під'їздах, це в трьох містах.
Угу.
А в тій же керуючій компанії, яких 10, 10 комунальних керуючих компаній, в яких 8 тисяч будинків обслуговується, у них всього працює, ну, від сили, ну, 100 сантехніків, 120. Фактично 120 сантехніків, 8 тисяч будинків, а десь близько 24 тисяч під'їздів, вони за 2, за 3 дні, вона за тиждень не встигнуть, вони за 10 днів, вони за 2 тижні не встигнуть. Тому питання, хто буде цим займати, чи є у нас люди, воно стоїть дуже важливо. Людей не вистачає. Хто буде цим займатися, ну, складно сказати. Тут питання до системи комунального господарства міста Києва, до мера і Кличка, як вона організована, ця система, чи є в нього люди, чи готові вони до того, що люди будуть зливати. Чесно, я от з власного досвіду знову кажу, я в цьому далеко, далеко не впевнений. І ще одна деталь, більше сантехніків в керуючих компаніях – це люди похилого віку, це більше з них пенсіонери або вже глибоко пенсійного віку. І в цій ситуації я складно уявити, що всі ці люди обійдуть 8 тисяч будинків. Там, де є ОСББ, там більш налажена система, тому що там є постійний сантехнік, з яким вони спілкуються, він прийде професійно зільє воду і далі піде. А от в комунальних систем, в комунальних підприємствах це буде дуже складно зробити.
А може бути тут доречні якісь, ну, умовно кажучи, лікнеп для всіх. От користуйтеся рекомендаціями, які ми дамо, ну, якщо людей не вистачає, і спробуйте зробити це самостійно, або це ще гірший варіант.
Ну, якщо є людина технічна, яка розуміється хоча б на системі теплопостачання, холодного водопостачання, розуміється всій системі, тому що потрібно зливати воду не тільки з там, теплопостачання, холодну воду, гарячу воду потрібно зливати, тому що там, ну, потрібно розуміти, де її крутить кран.
Угу.
Тому, якщо є людина технічна, то в принципі можна йому по телефону розказати: дивись, робиш так, перше, друге, третє, в підвалі такий-то, такий-то кран, то-то, то-то, піднявся на 9-й поверх, злив воду системи з теплопостачання, і окей, воно так може запрацювати. Але головне, щоб була людина, яка хоча б трошки розуміла, де в підвалі які крани.
То що ж, все ж таки будемо вірити, що до цього сценарію справа не дійде, але уточнити ще хотіла і не тільки про багатоповерхівки, але й про загрозу для магістральних, от, власне, от тих самих теплотрас. Для них є загроза в такій ситуації і як її убезпечитись від неї?
Ну, теплотраси у нас є як під землею, так і над землею.
Угу.
Влучання в них може бути, але питання, там вони перекриваються, і відновити трасу, а на це потрібно там від 3 до 5 днів теплотрасу.
Угу.
Це максимально. При тому є можливість подавати тепло з іншої сторони. В Києві постійно йдуть пориви серйозні. Тепломережа в Києві дуже серйозно зношена. Вона, до речі, одна із самих длинних в світі, близько там називають різні цифри, від 2600 до 2800 кілометрів в двохтрубному вимірі. І вони постійно рветься. Там останні 20 років її ніхто не обслуговував, ніхто не ремонтував. І зараз тому досвід у Київтеплоенерго є, як відновити. Тому отут я не вбачаю особливих проблем, якщо буде порив теплотраси. Все ж таки її відновити набагато легше, чим опікуватись величезною кількістю багатоквартирних будинків.